На вулиці у нас сьогодні вітряно, буде трохи шумовато, але хочу вам показати ехінацею. Сьогодні, хлопці та дівчатка, я вас вітаю з Харківщини, зі свого садочку. Будемо балакати про ехінацею. Хочу вам показати її кореневу систему. Подивіться, яка вона. Бачите? Це коренева система, яка росла один рік після моменту посадки. Дивіться. Ось така. Що я хочу з нею зробити? Посадити до горщика. Ось таким чином вас познайомити з цими квіточками, з кущиком, кореневою системою. А головніше, це те, що я хочу ось цей живець, який відпав сам по собі. Ну, я трошки рукою, точніше, зачепила, я його хочу посадити і подивитися, як він буде вкорінюватись саме в осінній час, в 25-му році. І чи дійсно то буде історія позитивна, чи навпаки. Прибираю ось цю квіточку, яка нам не потрібна, щоб не тягнув він соки. Що роблю? Прибираю ось ці нижні листочки. Мені просто цікаво це зробити у формі експерименту. Ну і, звісно ж, познайомити вас з цим дійством, чи вийде, чи не вийде, що буде відбуватися. Буду брати ґрунт звичайний, свій, нічого там особливого. Єдине, що, ось думаю, чи брати П9, чи взяти ось такий прозорий стаканчик. Оце ще я у роздумах, не знаю, як правильно це зробити. Мабуть, візьму стаканчик, щоб швидше коренева зростала, і найголовніше, щоб її бачити. Оце, мабуть, буде так. Просто отак стаканчик цей поставлю, мабуть, у горщик і все. Земля у мене буде звичайна, як я вже казала, зі свого садочку. У мене тут є таке ось лахміття з попередніх посадок. От якраз його я і буду використовувати. Ось цей ґрунт. У мене тут є і Мусор всілякий, якісь залишки, он, бачите, ось листя, воно здорове. Я зараз намагаюся вам тут показати ближче. Бачите, воно здорове. Головне просто, що нема часу, щоб це зробити ґрунт. Не хочеться мені використовувати отой покупний, хоча я вважаю, що він, мабуть, був би і кращий, бо він легкий, мабуть, поживний все ж таки. Але буду використовувати свій, бо мені цікаво, як це буде відбуватися саме з моїм ґрунтом, а не з покупним. Бо мені здається, з покупним то краще простого. А хочеться, знаєте, подивитися на це все. Сьогодні у нас з вами 30 вересня, нотуємо це собі. Так, ось я багато не буду насипати землі, таку якусь частину. І от ми з вами це все робимо на камеру. Я запихую оце так. Що роблю далі? Бачите, які здоровенні листя. Ну, вони тут взагалі не потрібні. Тому я отак просто беру ножиці і відрізаю все зайве, зелену масу. Ну, щоб рослинка просто гарнесенько приживалася, ну і не витрачала сили на зелень. Дивіться, ось що в мене вийшло. Бачите, один я лишила ціленький, і ось тут, а інші прибираю, і будемо з вами бачити, що буде відбуватися. Буду вас тримати в курсі. Поки що це все виглядає ось так. Підписуйтесь на канал, щоб бачити результат щодо посадки цього сорту і ось цієї гарненької. Я думаю, що все ж таки не треба, мабуть, да, показувати, що буде відбуватися також полив звичайною водою з банки, нічого особливого. Промачую всю землю, а то мені колись писала дівчатка, що я саджаю рослини і не поливаю. Але я не думала, що треба про це показувати, розказувати, що після посадки завжди потрібен полив. Ну, хтось робить зразу в лунку воду. Я також інколи це роблю, ну, але цього разу, бачите, саме ось таким чином. Спочатку тикнула, ну, а потім вже полила. Все, дівчата, хлопці. Тепер точно до нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра і усім пока-пока.